Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні я б дуже хотіла продовжити нашу з вами тему про маловідомих, але таких важливих роялс. Кілька тижнів тому ми говорили з вами про герцога Глостерського, і сьогодні я хотіла б продовжити по їх лінії наслідування, скажімо так. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про ще одного кузина королеви Єлизавети другої, це принц Едвард, герцог Кентський. І це не її син, а саме її кузен. Тож у мене сьогодні полуничний молочний коктейль в такому цікавому бокалі по мотивам Гаррі Поттера. І обирайте собі щось смачненьке обов'язково, і давайте починати розбиратися в цій дуже і дуже цікавій темі. Тож принц Едвард, герцог Кентський. Він є старшим сином принца Джорджа та принцеси Марини Грецької. Джордж був четвертим сином короля Георга П'ятого та Марії Текської. Тобто він був молодшим братом Едварда Восьмого, а також Георга Шостого, того самого, який є батьком королеви Єлизавети. Ми з вами минулого тижня вже говорили про дітей його брата, принца Генрі. Відео обов'язково я залишаю в описі. Тож він був старшим сином наймолодшого сина короля та королеви Марії Текської. Насправді доволі трагічна доля спіткала його батька. Він загинув у авіакатастрофі в Дамті двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Він виконував обов'язки командора королівських ве пе ес під час місії в Рейк'явіку. Ми розуміємо, це сорок другий рік, це саме розгар Другої світової війни. Комісія з розслідувань королівських ве пе ес зазначила, що катастрофа стала результатом навігаційної помилки екіпажу. Взагалі кажуть, що королева Єлизавета його обожнювала. Вона якраз була дуже в молодому віці, і саме цю трагедію вона переживала дуже особисто і дуже важко. Складно їй було змиритися, він був легким, харизматичним, його просто обожнювали. Звичайно ж, була конспірологічна теорія про нього, казали, що його смерть погодив сам Черчилль. Нібито принц Джордж, він був таємним сторонником миру з Гітлером, але потім з часом були підняті листи з королем, з Черчиллем, які доводили, що принц Джордж був справжнім патріотом, він обожнював свою країну, він був проти нацизму, він був абсолютно проти Гітлера, і ніколи, ніколи б в цьому житті він би не погодився на мир з ним. Але з іншого боку, принц Джордж не був настільки ідеальним, наскільки ми можемо зараз про нього подумати. У нього були своєрідні проблеми з забороненими речовинами, а ще навіть до свого весілля, а й після весілля він був відомий тим, що полюбляв різних жінок, а також чоловіків у ліжку, що в той час було ну, такою тонкою гранню. Також у нього був роман під час того, як він вже був у шлюбі з Маргарет Віхем, відомою як Маргарет Кеппел, герцогиня Аргайл. Це та сама жінка, у якої було ну дуже скандальне розлучення. Знаєте, я задумуюсь насправді, наскільки багато роялс з того часу загинули саме в авіакатастрофі. Це і сестра принца Філіпа, коли вона була вагітна. Це і наш батько нашого сьогоднішнього героя, принц Джордж. І принца Генрі, тобто старшого син, старшого брата принца Джорджа, старший син. Він також загинув в авіакатастрофі. Чому наш герой попереднього відео, герцог Глостерський, взагалі отримав свій титул, хоча він був другим сином, тому що його старший брат загинув саме в авіакатастрофі. Не так, всі ці випадки, вони доволі різні, але все це авіакатастрофи. Якось такий, не знаю, своєрідний жах бере. Якщо ж говорити про принцесу Марину, це мама нашого герцога Кентського, вона була принцесою Греції по крові і принцесою Великобританії по, по її заміжжю. І вона навіть була кузиною царя Миколи Другого. Вона відома своєю надзвичайною відданістю короні та вірності взагалі тим ідеалам, які тоді сповідувала монархія. А саме вона виконувала дуже багато королівських заручин, у тому числі святкування незалежності Гани та Ботсвани. Саме вона двадцять шість років була президентом Вімблдону. Надзвичайна була жінка, і багато людей казали про неї, що вона приклад справжнього роялс, скажімо так. Але вона померла доволі рано, у віці шістдесяти одного року, у неї була пухлина, на жаль. Тож у Джорджа та Марини народилося троє дітей. Це, звичайно, наш головний герой сьогодні, принц Едвард, герцог Кентський. Це принцеса Олександра. Ми з вами зовсім трішечки про неї говорили. Були чутки, що саме вона була коханкою принца Філіпа. Вона обов'язково стане героїнею нашого наступного випуску. І також Майкл Кентський і його прекрасна, красива Олександра Кентська. Про них ми з вами також якось обов'язково поговоримо. Ви тільки собі уявіть, принц Едвард, він став, він м, отримав цей титул разом з кількома іншими титулами від свого батька у віці шести років. Тож його першим титулом був, звичайно, титул герцога Кентського, а також графа Сент-Ендрюса та барона Даунпатріка.
Едвард, звичайно, закінчив Ітонський коледж, а також Ля Росей у Швейцарії. Але кар'єра Едварда була завжди пов'язана саме з армією. Він закінчив військову академію Сендхерсту. У нього багато регалій. Він отримав премію сера Джеймса Моффіта з знання іноземних мов. Він вільно розмовляє французькою. Сам він казав, що він виріс в сім'ї, де тітки розмовляли виключно французькою мовою, вважали це своєю перевагою. Тож після того, як він закінчив Сендхерст, він і закінчив у званні другого лейтенанта. Вже через шість років він отримає звання капітана. Далі він служить у Кон-, у Гонконгу, потім у штабі Східного командування, отримує звання майора. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році командує полком на Кіпрі у складі миротворчих сил ООН. Також він певний час служить у Північній Ірландії. До речі, дуже цікава історія пов'язана з тим періодом, коли він служив в Ірландії, і причина, чому він так швидко в сімдесят першому році повернувся назад до Великобританії. З'ясувалося, що Ірландська республіканська армія планувала викрадення, його викрадення, ем, невідомо до кінця з якими подальшими діями, але завдяки королеві Єлизаветі, а також роботі її прем'єр-міністра і інших міністрів, вони змогли доволі швидко вилучити принца Едварда з Ірландії, таким чином вони змогли його врятувати. Про це стало відомо лише у дві тисячі двадцять другому році. Тільки-тільки. Після того, як він повернувся до Британії, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він отримав звання підполковника. А звільнився він з армії у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, йому було присвоєне почесне знання генерал-майора, а також потім з роками ще й фельдмаршала. Тобто, насправді, це така історія абсолютно стовідсотково побудованої виключно військової кар'єри в рамках британської королівської родини. Я, мабуть, не зможу пригадати іншої людини, про яку я можу зараз прям так різко згадати, що вся його кар'єра від початку і до кінця була присвячена саме військовій справі. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році відбувається те, що сам принц Едвард називає найкращою миттю його життя. Він зустрічає свою майбутню дружину. А Кетрін Уорслі він зустрів, коли передислокувався зі своїм полком в гарнізоні в Йоркширі, неподалік від її родинного дому. І дуже швидко того ж року в березні вони, а, ро-, оголосили о своїх заручинах.
Дата весілля була восьме червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, тобто все це було дуже і дуже швидко. Що стало абсолютно неймовірним, це те, що Кетрін, вона не захотіла проводити це весілля у Лондоні, вона захотіла, щоб її весілля було саме в її родинному домі. І це відбулося вперше за сотні і сотні років в історії Великобританії. Брат монарха, родич монарха став, одружувався саме не у Лондоні. Йоркський собор був обраний для місця королівського весілля. Едвард подарував Кетрін надзвичайної краси каблучку для заручин з овальним сапфіром. Вона мені трішечки нагадує, ця каблучка, одну з каблучок принцеси Анни, з однієї з її також заручин. Тіара, в якій вона виходила заміж, вона її, як вона думала, що вона її позичає на весілля, але потім з'ясувалося, що принцеса Марина відразу й дарує цю тіару для майбутньої тепер вже герцогині Кентської. Тож весілля пройшло з таким ніжним, тендітним ставленням одне до одного, з глибокою повагою. Багато було по-справжньому царських королівських подарунків, про які ми з вами поговоримо трішечки пізніше. Неймовірної краси, насправді, тіара, в якої є кілька офіційних, неофіційних назв. Звичайно, офіційно вона називається кентська тіара з перлами та діамантами, але її також називають ам, віндзорським мотивом, а також ем, діамантовим бандо в стилі ар-деко. І, до речі, потім вже Кетрін буде позичати саме цю тіару своїй доньці на її весілля також. У цього подружжя також, в свою чергу, народилося троє дітей. Вони вже доволі дорослі, у них вже у самих, у цих дітей вже є діти. Тож їх старшим сином став А Джордж Філіп Ніколас Віндзор, зараз він має титул герцога Сент-Ендрюса. Народився він аж у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Відомий він тим, що він працював дипломатом, мав дипломатичну службу у Нью-Йорку та Будапешті. Їх другим сином став і його найстарший син, цього Джорджа Філіпа, це Едвард Едмунд Максиміліан Джордж Віндзор. Він став першим, кого виключили з лінії наслідування британського престолу через романо-католицизм. А ще однією дитиною Кетрін та Едварда стала леді Хелен Тейлор, яка народилася у шістдесят четвертому році. Саме вона надягає таку ж тіару на своє весілля, як і її мати. У неї четверо дітей. І також лорд Ніколас Віндзор. Він народився в сімдесятому році. Його назвали лорд Ніколас Чарльз Едвард Джонатан Віндзор. А чим він так сильно відомий зараз, трішки скандально в Великобританії, це тим, що він є дуже ярим ем, прихильником антиабортів, типу заборони абортів і всієї цієї історії. У Кетрін та Едварда мало бути ще двоє дітей, але у неї було дві, вже після народження останньої дитини в неї було ще дві невдалі вагітності. Що мене по-справжньому вразило в цій парі, це їх проблеми з житлом. Спочатку, коли вони тільки одружилися, вони переїхали в будинок, який називається Копінс. Це житло, воно їм дісталося як спадок, але вони не могли дозволити собі утримувати цей будинок, він був доволі дорогим. Вони переїхали до Йорк-хаусу, який залишався їх лондонською резиденцією кілька років. Їм довелося продати Копінс в травні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року за чотириста тисяч. Насправді, з того моменту чи чотири, чи п'ять разів змінили, змінилися володарі цього маєтку, що доволі цікаво, такий величезний, насправді, будинок, вони так легко перепродаються за такий доволі короткий срок, насправді. Але трішки сумно, що доводиться продавати такі сімейні статки. А, і на цьому їх історія не закінчилася, тому що близько дев'яностих ем, вони стикнулися з дуже великою фінансовою проблемою. Навіть їм довелося продати деякі родинні прикраси, що ви просто собі уявляли. І, звичайно, їм довелося з'їжджати з великого будинку, плюс на той момент у них вже деякі діти були доволі дорослі, і вони з'їхали, і їм було вже невигідно утримувати настільки величезний будинок, і вони з дозволу королеви Єлизавети переїхали до Анмер-Холлу, хто б міг подумати. Виявляється, вони там прожили доволі немало. Потім з'ясувалося, що приблизно в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вони змогли придбати в Оксфордширі невеличкий будинок, який називається Крокененд Хаус. І також в той же момент вони переїхали і в квартиру з Рен Хаус Кенсінгтонського палацу в Лондоні, для того, щоб у них була лондонська, ам, лондонська резиденція. Тобто вони мають одночасно і лондонську резиденцію, і певний такий summer house, скажімо так. І всі інші будинки їм, звичайно, довелося продати. А, або віддати назад королеві, як в випадку з Амерхолом. Але і Крокененд Хаус у них також прожив, скажімо так, не дуже довго, хоча це був симпатичний невеличкий будинок з чотирма акрами площі, з садом, тенісним кортом. На східній половині вони мали вихід в ліс Чілтернс, відомий як Крокененд Грін. Їм довелося і в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році продавати і цей будинок, тому що вони зіштовхнулися зі ще більшими фінансовими проблемами. З'ясувалося, що герцогиня Кентська, вона вклала гроші Інвестувала в ем, синдикат Гуда Волкер, і вона потрапила в скандал з Ллойдом. І весь цей скандал якраз таки призвів до того, що їм довелося дуже терміново продавати і свої коштовності, і видозмінювати певні коштовності, доставати якісь частинки, їх продавати, і навіть продати цілий будинок. З часом вони змогли придбати інший будинок, який називається Old Forge, він знаходиться також в Оксфордширі. На той момент його вартість була приблизно п'ятсот сорок тисяч фунтів. Вони його придбали у дві тисячі другому році. Потім вони подали заявку до місцевих органів планування і попросили дозволу на те, щоб перепланувати цю забудову. Вони його перебудували, і у лютому дві тисячі сімнадцятого року вони змогли продати Old Forge за більше ніж мільйон фунтів стерлінгів. Я думаю, це і була така, такий план певного вкладення коштів для того, щоб хоч якось заробити і вилізти з тих проблем, які у них були. Добре, що у них є, була сестра королеви, яка хоча б дасть де пожити. Ситуація зараз таким чином, що вони далі проживають в Кенсінгтонському палаці. Це вже відоме нам таке королівсь-, такий королівський гуртожиток. До речі, з цікавого про герцогиню Кентську, вона є хрещеною мамою принца Едварда, який син королеви Єлизавети. Але та скандальна ситуація з неправильно вкладеними грошима, вона була не останньою проблемою в житті Кетрін та Едварда, тому що у дві тисячі одинадцятому році з'ясувалося, що був оцей скандал, що News International змогли проникнути в деякі банківські рахунки, і з'ясувалося, що в банківські рахунки Едварда та Кетрін також змогли проникнути. Насправді, не дивлячись на всю цю складну ситуацію, в цієї родини надзвичайно багато прикрас, і ці прикраси залишилися, деякі з них по сьогоднішній день. Наприклад, тіара, в якій вона виходила заміж, Кетрін виходила заміж, вона все ще залишається у них, дякувати Богу. В той час, як, наприклад, сапфірова кембриджська парюра стала одним з тих випадків, коли їм довелося її продавати. Взагалі, це надзвичайної краси прикраси, це і сережки, і тіара, і намисто, яке складається в такий красивий орнамент. Намисто було першочергово доволі таким об'ємним. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році його подарували ще Августі Гессен-Кассельської, яка стала герцогинею Кембриджською, вийшовши заміж за сьомого сина короля Георга третього. Спочатку воно перейшло до Марії Текської, від Марії Текської вона її подарувала спочатку Марині на її весілля, а Марина вже в свою чергу подарувала цю прикрасу новій герцогині Кентській Кетрін. І спочатку у дев'яностих роках вони переробили тіару на, на таку трішки меншу прикрасу, а також вони переробили намисто на чокер. І оці маленькі шматочки, які вони повитягали, вони спочатку продали їх, але цього було недостатньо, і чокер і сережки точно були продані. Їх бачили у тисяча дев'яностому році, їх викупив ювелірний дом, який називається, який називається Moira Fine Art Jewelry. І невідомо, чи продавала, чи продали вони саме тіару окремо, тому що ні на Мойрі їх ніколи не бачила, ні взагалі ніколи вони не виставлялися. Можливо, вони все ж таки її зберігли. Але я думаю, що для Кетрін і Едварда було дуже важко продавати ці прикраси, тому що вона надзвичайно їх любила. Вона надягала їх і в Бахрейн в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. А вона надягала на зустріч з імператором та імператрицею Японії в жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Тобто це така шикарна парюра, шикарний цей сет, який вона надягала на найбільш відомі, на найбільш такі красиві офіційні королівські виходи. А що в них точно залишилося, це аквамаринова тіара герцогині Кентської. Не знаю, всі їх аквамаринові прикраси чомусь мене не вражають. Не знаю, як вам, до речі, саме аквамаринові прикраси, бо мені і на Єлизаветі, я пам'ятаю, цей аквамариновий сет, він мені не дуже <laughs> сподобався. І цей аквамариновий, і ці, ці аквамаринові прикраси мені теж якось так, не те, щоб дуже подобається. Ну, але, але це красиво. Але з іншого боку, звичайно, це красиві прикраси, вони дуже дорогі. Почала надягати після того, як вона продала сапфіри, саме, дуже часто саме цей аквамарину, саме цю аквамаринову прикрасу. Вперше її помітили на ній наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, а також, наприклад, на відкритті парламенту у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Також до її перлиново-брильянтової тіари у неї є сет з сережок та підвіски, які були, швидше за все, замовлені для неї окремо у ювелірного дому, звичайно, Гарард. Також це сережки з колекції принцеси Марини. Як я казала, вона має певні, певне коріння з родиною російського імператора, і її, вона була кузиною царя Миколи Другого, тож деякі прикраси в неї залишилися ще з лінії Романових. Наприклад, ось ці прикраси, які тоді ще перейшли Марині, від Марини до Кетрін, це якраз ось ці сережки, вони були від її бабусі великої княгині Марії Павловної. Також з тих країв, скажімо так, у неї є брошка. Це брошка з сапфіром всередині, вона доволі впізнавана, навіть залишилися фотографії самої імператриці з нею. Ось тепер вона в колекції, колекції Кетрін герцогині Кентської. Також у неї є прикраса, це діамантова квіточка. Вважається, що це або як брошку можна носити, і вона має походження саме з колекції, звичайно, Марії Текської. Також є прикраса з колекції королеви Вікторії, яка, в свою чергу, після смерті передала її своїй доньці, принцесі Луїзі, та передарувала, залишила це принцесі Марині, а та, в свою чергу, та залишила своєму сину, а він, звичайно, подарував своїй дружині. А також у них є брошка в стилі ар-деко, це також був весільний подарунок для принцеси Марини від Марії Текської. І також у неї є дуже красиві сережки з перлами в класичному такому діамантовому окантуванні. Це також був весільний подарунок принцесі Марині, і вважається, що швидше за все їх подарував принц Джордж, сам герцог Кентський в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. І що цікаво, є одна прикраса, яка на просторах інтернету дуже сильно асоціюється саме з герцогинею Кентською, але цікаво, що вона ніколи герцогині Кентській не належала. А це смарагдове намисто королеви Софії. Це намисто, яке було замовлено в Гарард в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Воно належить королеві Софії, але вона позичила один раз цю прикрасу в тисяча дев'ятсот дев'яностому році саме герцогині Кентській. У березні дві тисячі тринадцятого року у герцога Кентського стався інсульт, і приблизно з того часу його здоров'я почало сильно погіршуватись. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року він був госпіталізований з сильним пораненням стегна. Це вже вік, і кістки, мені здається, вже перестали витримувати навіть легких падінь. На превеликий жаль, йому ставало все важче і важче. Тому вони вдвох майже повністю відійшли від виконання роял обов'язків. І якщо герцога Кентського ми з вами все ще можемо побачити навіть на наших сер-, на наших випусках в середу, на Royal новинах, він все ще бере участь в певних заходах, в нього все ще є патронажі. Так, він дуже сильно взяв такий, знаєте, крок назад для того, щоб мінімізувати свої виходи, але він все ще далі займається питаннями співробітництва з Німеччиною, питаннями спорту, молоді, архітектури, все ще є певні патронажі, в яких він все ще бере участь. В той час, як герцогиня Кентська, вона відійшла від своїх роял обов'язків ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, тобто вже доволі давно не виконує жодних обов'язків. Ну а на сьогодні я буду завершувати історію цих маловідомих, але таких цікавих і своєрідних роялс, які на службі вже майже вісімдесят років. Мені дуже цікаво, що ви думаєте про герцога та герцогиню Кентську. Насправді я взагалі не очікувала, що в когось з роял родини можуть бути настільки серйозні фінансові проблеми, щоб вони навіть продавали свої прикраси. Мені надзвичайно буде цікаво почитати ваші коментарі. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайк, це надзвичайно важливо і для мене це надзвичайно приємно. Дуже дякую вам за вашу увагу ще раз. Найкращої вам погоди та мирного неба над головою. Побачимося з вами вже в цю середу на новинах зі світу британської королівської родини.